Так, але трошки пізніше, друзі, тому що саме зараз у нас буде відбуватися а, пряме включення, прямий ефір е, на Західному полюсі, а також трансляція пряма відбувається на каналі чотириста два. Усім вітання, друзі. Е, мав відбутися сьогодні ефір з Оксаною Савчук, народною депутаткою України, об одинадцятій двадцять, але всі ми розуміємо, життя воно таке, непередбачувані ситуації складаються, тому е, Оксана Савчук завітала до нас зараз.
Динамічне, так.
Дякуємо вам, що прийшли.
І вам дякуємо.
Вітання в першу чергу, все-таки свято велике. По-перше, були Великодні свята, сьогодні День міста, день народження Івано-Франківська. Е, ну і давайте, напевно, у нас сьогодні такий трошки ностальгічний, ліричний ефір. Давайте, напевно, ви нам теж розкажете е, про свої враження від нашого міста. Яке у вас улюблене, можливо, є місце е, вашої сили, скажімо так, вашої е, від, відродження енергії.
Угу.
Що для вас взагалі Івано-Франківськ?
Ви знаєте, я в Івано-Франківськ приїхала з батьками, коли мені було три роки. Так, я народилася на, на Рогатинщині, і ми приїхали сюди з батьками. І фактично все, все таке свідоме життя, яке я себе пам'ятаю, після трьохрічного віку, це все мене пов'язане з Івано-Франківськом. І з, колись я в п'ятнадцяту школу ходила, потім в двадцять п'яту. І, ну, справді для мене довший час мікрорайон Каскад був, є таким рідним місцем. Я завжди кажу, що Каскад – мікрорайон позитивних змін, довший час там була депутатом-мажоритарником, а зараз по-іншому бачу Івано-Франківськ в контексті України, тому що доводиться дуже багато їздити, спілкуватися з різними людьми. І мені дуже приємно, коли навіть в парламенті кажуть, ну що там, знову Франківськ, ви знову задаєте якісь цікаві патріотичні тренди. Справді так про нас говорять, це дуже приємно чути. Тому про нас за останні роки, особливо в цьому, попри все, треба визнати роль велика міської ради, міського голови, оці такі правильне спрямування, визначення Івано-Франківська на карті України як яке ми місто. Не просто красиве, затишне, квітуче, а ми ще місто, яке має свої принципи, свою ідеологію, там, марші за життя, вшанування пам'яті героїв. І тому от, мені дуже приємно, що ми маємо своє чітке виразне обличчя. Дуже люблю це місто, але я переконана, що місто без людей – це просто мітка на точка на карті, а особливістю нашого міста є люди.
Я з вами однозначно погоджуюся, наші люди, це, я, я не знаю, їх, напевно, ні, ні з ким іншим, ні з яким місто не переплутаєш, та оце однозначно.
Не переплутаєш, так.
Е...
Оскільки ви жили так довго, скажіть, будь ласка, як взагалі змінилося місто от від тих часів, поки ви ще вчилися, і до сьогодення?
Ну, насправді дуже стрімко змінилося. Це помічають особливо люди, які довший час, наприклад, навчалися тут, потім поїхали за кордони, повернулися там. Коли ми щодня з вами тут, ми зміни вже не так бачимо стрімко. А ті люди, які не було, наприклад, п'ять років, десять, вони приїжджають і кажуть, ну, місто Івано-Франківськ однозначно змінилося на краще. Це найважливіше. Зараз найбільші зміни, які мене зараз якби болять, це все ж таки наша стометрівка, яка має оці погляди наших військових. Це таке, знаєте, раніше, коли не було війни, ми йшли стометрівкою нашою з таким відчуттям гордості. Ми розглядалися вправо-вліво. Зараз про все для мене це місце такої великої поваги, суму, скорботи, тому що потім ми переходимо в меморіальний сквер. До речі, сьогодні там і вшановували всіх родин, міський голова надавав відзнаки почесним громадянам нашого міста, всім нашим родинам загиблих хлопців, які віддали своє життя за те, щоб Франківськ був тиловим українським містом. І місто чим змінюється? Ну, в першу чергу, воно стало більш квітучішим. Хто би що не говорив, в нас стало більше квітів, в нас стало більше скверів, більше таких компактних місць, не просто дерево і лавочка. А ми знаходимо собі там, знаєте, свої улюблені місця. Ми стали більше такими вільнім, вільнішими у своїх висловлюваннях, у своїх спогадах. А саме головне, що я вам хочу сказати, до нас переїхало дуже багато різних людей. От, наприклад, дуже багато в мене друзів, які проживали все своє життя в Маріуполі, в Харкові, в Дніпрі. Що мені кажуть маріупольці? Вони дуже довго привикали до нашого ритму. Наприклад, в них чотири полоси в один бік. І вони дуже швидко пересуваються, і в них заводи, і в них взагалі по-іншому це бачать. В них якщо площі, то дуже великі. У нас, а хоча ми дивимося на нашу площу, думаємо, боже, яка вона велика. А вони на неї дивляться і кажуть, ні, ну от в нас були площі <laughs> великі. Тобто, насправді, я їм завжди кажу, навіть якщо ви будете сильно поспішати, все одно в корках будете стояти і приїдете рівно тоді, в той, той час, який ви маєте приїхати у Франківську. Це місто спокою. І воно ніколи не буде схоже ні на Дніпро, ні на Львів, ні на Київ, тому що це Івано-Франківськ, і в цьому його особливість.
Ем, я б ще хотіла все-таки дізнатися більше е, про особисті якісь моменти стосовно е, вас і міста Івано-Франківська. Які ваші от улюблені місця? Можливо, не знаю, пройтися вечором е, або просто е, піти відновитися.
Ви знаєте, дуже багато хто любить там гуляти там по озеру, ще щось. Я люблю наше озеро, але це не є одне з тих місць, де я набуваюся, як ви кажете, там чогось такого позитивного. Мені імпонує, попри все, досить такі цікаві маршрути, тому що ми маємо е, дуже гарною вулицею, ми можемо пройтися. От якщо хтось мандрував, у нас є такі дуже багато від вулиці Вовчинецької, є дуже бічних багато вуличок, це ще така стара частина нашого міста. Е, і там оці старі будиночки, старі обійстя, там люди раніше старші передали своїм дітям свої подвір'ячка, і вони там оце всі квіти садять. І дуже той мікрорайон такий, він мені ем, досить рідний, тобто в сенсі, що я там ніколи не мешкала, мені там досить комфортно перебувати. Можна пройтися Вовчинецькими горами, але не тим маршрутом, який всі проходяться, тільки піднятися на гору, сфотографуватися, це ну, не зовсім, тому що в самі Вовчинецькі гори, всередину, якщо ви ними пройдетеся, помандруєте там і вийдете там до річки, воно дуже цікаво і всім раджу. І ще одне таке дуже гарне місце, попри все, десь в мене життя все одно, я кажу, що я люблю каскад, це є наші е, території на каскаді, саме попри садові товариства, попри річку, пройтися там дуже гарно. Це такий вже високий, е, високоповерховий мікрорайон, він дуже такий надихаючий. Тому, якщо, е, а чому, знаєте, тому що, можливо, трошки менше людей, і мені подобаються ті місця, які є менше людей. Я вам чесно скажу, ми в Івано-Франківську з дві тисячі десятого року, коли вперше стала депутатом міської ради, я, ну, у мене був свій проект. І вони тягнуться, ви знаєте, я вже інколи кажу, що я вже не хочу деякі з них робити, але ми десь так кажемо, десятилітній ювілей, я завжди кажу, доведу там до десяти років і комусь передам. Я пам'ятаю, як ми почали створювати перші мурали, от Івано-Франківську, в чому наша була фішка? Ми створювали мурали людям, яких не всі знали. Ніхто до кінця не знав, хто така Ірина Сеник, Всеволод Нестайко, Квітка Цісик. І ми робили такі тематичні стіни з цими визначними людьми. Потім ми почали, ми, коли почалося велике утеплення будинків, стартувала така програма, ми переконували людей і так постала тінь їх забутих предків Івана Миколайчука, Ми зобразили також. Там на пасічні люди вибрали собі, там, якщо приїжджаєте, там така бджола є при в'їзді з боку Явниці, всі думають, що це за бджола, до чого вона? Ну, тому що пасічна, а тому що були пасіки, а з цього починалося, і люди собі вибрали цей символ жовтий. От, це був такий класний проект, коли ми більше так знайомилися, що ж насправді Івано-Франківськ – це зараз велике одне єдине місто, правда? А Княгинин має свою історію, мікрорайон, Крихівці має цілу там наші приміські села свої історії, якщо копнути глибше, а зараз ми велика громада, і уявіть собі, це все треба поєднати, кожне село, кожне ці традиції, в тому числі там, там чи стару громаду Пасічної, чи Дем'янів Лаз, чи Княгинин, і це все об'єднується. В цьому, напевно, і сила Івано-Франківська створити ту таку з цих всіх наших історій, мікрорайонів, чи там синагога, чи інші, створити цю е, силу, коли всі вважають, що воно все докупи, коли все об'єднати, то в цьому ми і сильні у Франківську.
От якраз про силу хотілося б.
Ще один момент хочу додати. Добре, ти зазначив про силу, адже сьогодні зініційований, власне, оцей прямий ефір, прямі трансляції «Західний полюс», чотириста другий канал. Так, ми все це робимо для того, щоб об'єднати наші зусилля, докласти до нашої перемоги. У нас е, організований збір спільно «Західний полюс», чотириста другий канал, е, інтернет-портал «Репортер». Е, ми збираємо на Mavic три T для артилерійської бригади, е, артилерійської сорок четвертої бригади. Будь ласка, долучайтеся. Зараз ви зможете побачити на прямій трансляції є такий ку ар код. Ви прямо зараз можете зісканувати його і прямо зараз зробити донат. Ну а власне усі реквізити завжди надані у наших соціальних мережах. Шукайте, банка є. І всім дякуємо, хто долучається до збору. Ну,
Пам'ятайте, що не буває маленьких донатів, ну і якщо вже ми говоримо якраз про силу таку Івано-Франківщини, наскільки взагалі потужно лунає голос Франківщини у Верховній Раді?
Е, я тільки перед, перш як перейти до Верховної Ради, скажу, що в мене є, е, мені пощастило знати декількох наших хлопців сорок четвертої бригади, це неймовірно позитивні люди. Е, але ми з ними насправді познайомилися в соцмережі. Вони мені просто написали у Фейсбуці, можете допомогти там нашій бригаді. І ми списалися, їм треба було там спеціальні ноутбуки для того, щоб зчитувати інформацію і швидко проправляти. Я їм переслала новою поштою. Вони мені пишуть, ми хочемо подякувати. Я кажу, дякую, мені нічого не треба. Вони кажуть, це не схоже на народних депутатів. <laughs> Оце, до речі, переходячи до наступного питання, що е, я кажу, ну, значить, це добре, що ви, що ми, це буде не схоже, нехай так і буде.
не типово.
Тому, якщо говорити про парламент, а завтра ми І знову маємо свої засідання, тому сьогодні вечором знову потягом до Києва. До речі, хочу сказати всім, хто, хто, хто так мандрує часто, як я, потягом, до нас, до Івано-Франківська, купити квиток.
Дуже легко.
Е, ну,
Не легко.
Легко.
нелегко.
Ну, е, я маю на увазі сполучення хороше, а квитки, тому, тому всі розкупають квитки.
Сполучення, а квитків нема. Е, ви знаєте, це приємно, тому що навіть до Львова простіше купити квитки, а до Франківська все завжди їх не вистачає, і не тому, що мало потягів, а тому, що дуже багато людей сюди приїжджає.
Потягів багато.
Я, я, я сприймаю це як добрий знак щодо нашого міста. Ви знаєте, зараз такий непростий час, хоча, мені здається, завжди були непрості віхи, але це дуже складна війна. Є дуже багато рішень, з якими ми погоджуємося, з якими ми не погоджуємося, але в цьому треба шукати конструктив. І буває таке, що як би ти не проголосував, чи так, чи сяк, все буде недобре. Тут дуже важливо зберегти, мені здається, ну, свої принципи і пояснювати. От коли в нас, наприклад, є голосування, якісь, коли суспільство дуже накручене, таких ряд можу назвати багато, і просто треба написати прямо свою думку. Чому ти вважаєш, що це так ти голосуєш або інакше, і не боятися цього. Ну, не робити вигляд, що тебе немає в засіданні, витягати картки, бо я все ж таки прихильник завжди голосувати. І оце, мені здається, в цьому є обличчя Івано-Франківська найперше, що ми завжди маємо свою позицію. Ми голосуємо. Ми інколи не боїмося бути там білими воронами, бо це нормально. Бо я вам скажу чесно, ми білі ворони сьогодні по питанню дивізійників. Якщо ми говоримо про Івано-Франківськ, ми поважаємо, шануємо наших бійців, які там були в дивізії Галичина. Але якщо ми говоримо про парламент, і коли піднімається питання, то ми якби білі ворони, тому що їх не всі сприймають. Слава Богу, вже по УПА в нас нема таких моментів. Є в нас інколи такі речі, коли ми кажемо про як ми бачимо розподіл там П Д Ф О. Я все ж таки в групі тих народних депутатів, які завжди відстоюють місцеве самоврядування. Ви знаєте, що в нас були різні думки, куди направляти П Д Ф О. Я вам хочу сказати, що зараз у нас ми готуємо декілька зап... депутатів вкупі, ми готуємо запити, щоб ми бачили за півроку, куди що поділося. Ми, зрештою, так і говорили, що ми це будемо робити. Тобто ми за те, щоб все йшло на дрони, на мавіки, щоб і ми з вами збирали, донатили, і щоб держава купувала, і щоб кожна гривня йшла раціонально сьогодні туди. Бо я не відкрию нікому секрет, ні нашим з вами глядачам чи слухачам, що сьогодні хлопці інколи кажуть, везіть все, що може завдати болю москалю. Тобто дрони, мавіки і е, все, що ми там, пікапи, реби, е, тому що це дуже важливо. То, от, і тому ми в себе, що би ми не хотіли казати, добрий парламент, недобрий, хороша влада, не хороша, але ми в цій країні, це наша земля, і ми всі мусимо бути, як ви кажете, сильними в спільному бажанні допомогти.
Так, мусимо об'єднуватися і робити спільними зусиллями усе можливе задля нашої перемоги.
А, також хочеться поговорити все ж таки про питання безпеки дорожнього руху, оскільки в парламенті ви безпосередньо займаєтеся цими питаннями. І от якщо рівняти з іншими містами, на яких позиціях все-таки Франківськ у напрямку покращення інфраструктури для усіх учасників дорожнього руху?
Ну, дивіться, є десь такі речі, які я підтримую щодо того, як, що стосується пішоходів. Є якісь такі речі, які я, наприклад, вважаю, що е, ми би могли там частину все ж таки великих тротуарів давати під парковки автомобілів, тому що в нас в чому проблема сьогодні Івано-Франківська? В тому, що всіх стало більше автомобілів, але не стали ширші дороги. І це правда. І якщо говорити про Укртрансбезпеку в цілому, то це сьогодні відомство, воно в такій досить кризі. Чому? Тому що, по-перше, при формуванні державного бюджету все скасували всі витрати, які стосуються не то, що асфальтування нових доріг, тобто цього немає, немає, значить, коштів, які були колись ніж соцекономрозвиток, на Мінінфраструктури виділяли гроші на асфальтування, ви пам'ятаєте, так звана програма і відновлення України, а тепер взагалі навіть на чистку доріг практично на цей рік нічого не заклали. І в нас були з вами, ви згадаєте, проблеми, особливо в лютому, коли не було кому чистити, а коли почалася перша ожеледь, виявляється, не був закуплений там розчин для того, щоб дороги швидко залити і сіллю, і спеціальними розчинами хімічними для того, щоб дороги були не слизькі.
Угу.
Це все було пов'язано, власне, з цими проблемами. Тому по Укртрансбезпеці є супутні програми, проблеми. Скажу вам чесно, що в Івано-Франківську ми не спостерігаємо таких проблем, які ми маємо, наприклад, на півдні, де є дуже великі, в тому числі, випадки, коли наших керівників таких підрозділів беруть на хабарях. І це до цих питань є дуже багато. Навіть створена в нас при комітеті спеціальна комісія з народних депутатів, де ми розбираємо ці питання. Я навіть цього тижня, дев'ятого травня, буде засідати ця робоча група. Ця робоча група конструктивна, вона, ну, ви, ви знаєте, в нас є члени комітету різні, вони їздять, знімають відео. Недавно мій колега-депутат приїжджав знімати відео на Прикарпаття і перепутав назви населених пунктів, але що робити? <laughs> Ми, наша комісія якраз така, що вона не говорить багато, але вона багато працює.
Буває.
Багато запитів робимо, і ми дуже багато людей викликаємо до себе. І, на щастя, вам хочу сказати, це не стосується Західної України. Дуже багато є питань, власне, там бік Одещини, південь, там справді є проблеми. Тому ми можемо ще хіба, напевно, сказати, що ми не ідеальні, але ми точно не, не в кінці списку.
Хотілося б так само почути, що багато уваги приділяєте озелененню міста, проводите акції з висадки квітів. Чому це важливо навіть під час війни? От, тому що навіть зі свого досвіду приїхав до мене друг з Києва і каже: слухай, у вас тут так багато е, такого всього фіолетового і рожевого, і я ж сам такий помітив, а дійсно, розквітло.
Угу. Та розквітло. До речі, сьогодні, прогулюючись, вже побачила, що наші тюльпани вже скинули свої барви, чекаємо на наступні квіти. Я вам чесно скажу, колись в мене виникла така серед ночі думка, що я захотіла посадити більше десяти тисяч айстер в один день по цілих куточках міста. І так ми стартували, в нас такий почався екорух «Квітуча Галичина». І ми почали це щороку робити. От щороку весною е- я знаю, що є категорія людей, яка прийде до нас за насінням. І ми завжди даємо айстри, чорнобривці, там майори або мальви, або інші квіти. Чому петунії, інші, інші, чому ми це робимо? Ну, по-перше, це вже така традиція. І цього року шість років, як ми вже робимо цю традицію. Ковід, не ковід, війна, не війна, щороку ми це робимо. Нещодавно в парку ми посадили квіткову писанку, але виключно з чорнобривців. Ми поєднали різні кольори. Скажу вам чесно, це така більше віддушина для нас. Чому? Тому що за нашої пам'яті, нашого екоруху ми висадили вже, я не знаю, більше п'ятдесяти чи сімдесяти тисяч тих всіх квіток. Я вже навіть перестала, це на якомусь етапі, коли ти перестаєш це рахувати, в принципі, перестаєш. Ми створили нові локації. Наприклад, в нас особливо, коли ми говоримо про громаду, бо от зараз, коли я стала народним депутатом, дуже багато людей, розширився наш екорух. То ми їздили садити в Калуш, то ми їздили садити там в Рогатинський район, то ми почали це все об'їзди. І люди, наприклад, створюють з нуля. І це вже зобов'язує. Це означає, один рік вони створили цю клумбу, ми з ними висадили все разом, на другий рік вони вже знову беруться до цього. Дерева. Коли деякі газдині кажуть, слухайте, знову весна, знову буде екорух, знову маємо викопати нашу клумбу під цим, бо нам знов дадуть насіння. Знаєте, і ми будемо це робити. От я, напевно, прихильник того, що я і себе цим мотивую. Бо я думаю, ну як я вже це не зроблю, <laughs> коли я вже це постійно роблю. І мотивується, коли в мене велика команда інших людей. І це, напевно, заставляє рухатись. Інколи вони мене підштовхують, інколи я. І тому ми так озеленюємо. А якщо говорити глобально, мені подобається, що Івано-Франківськ вже давно взяв курс на місто зелене, на місто квітуче. Так, нема межі досконалості, можна ще краще, ще. Ясно, що ми бачимо з вами різні міста по Україні, які там створюють цілі композиції. Але давайте скажемо, що наш парк дуже гарно осучаснився. Зараз парк на Молодіжній буде ще красивіший. Люди створюють собі Наприклад, О С Б Б, там за всіх, за якісь справа там красивого будинку мати красиве озеленення, правда? І люди. Колись, пам'ятаєте, ми їздили до Польщі і думали, боже, які вони молодці, вони так туї садять квіточки, а тепер до нас всі можуть приїхати і сказати, які ми молодці, бо ми хочемо кращого. А в час війни, чи варто садити квіти в час війни? Чи пасує народному депутату садити квіти з людьми? Ну, це такі загальні запитання, які мені там пишуть. А що це робота народного депутата? Я кажу, ну, по-перше, я це люблю. І я сама з дитинства багато цього робила і роблю зараз, і в себе висаджую, щось експериментую. А по-друге, немає нічого поганого в тому, що ми з людьми робимо це разом. Тому, якщо ще хтось не озеленився, знайте, <laughs> що до першого травня в нас ще в моїй приймальні на Васильянок п'ятнадцять ми маємо ще насіння, так що ми вас чекаємо.
До озеленення.
<laughs> Так.
Я взагалі думаю, що це хороша ініціатива і, власне, можна справді спостерігати, як місто наше е, все-таки змінюється в кращу сторону. От це особливо відчутно навесні. Кожна пора року відчувається по-особливому тоді. Мені здається, що у часи війни це справді, як ви кажете, якась віддушина. Це справді якось додає от тих втрачених, скажімо так, фарб на нинішній день. І трішки навіть надихає, трішки стимулює, трішки додає сил. Тому е, особисто я хочу подякувати вам за цю ініціативу. Я думаю, ви робите дуже хорошу справу. А щодо тих коментарів, коли люди кажуть, чи це робота депутата чи не депутата, не депутата, давайте скажемо так, і депутати люди, не забуваємо про це, і їм теж.
Так само і мами, і доньки, і дружини. <laughs>
От, в першу чергу, мені здається. Тому е, на, сам, на саме завершення все-таки нашого ефіру у нас є ще декілька хвилиночок. Е, на честь дня народження нашого міста побажайте щось е, нашим містянам.
Ви знаєте, ми дуже молоде місто. Ну, що таке триста шістдесят два роки? Це от молодість, краса, от все, що ми змінюємося. Я хочу побажати кожному з нас, щоб ми знайшли своє покликання в час війни. Кожен. Є різні зараз покликання, є різні призначення, але це в першу чергу покликання бути ефективним, якісним громадянином свого міста е- і своєї країни. Бо все починається тут, з малого. Е- Вся велика справа починається з дрібного. Тому я бажаю всім нам, щоб ми були здорові, щоб ми були єдині, щоб ми любили один одного. З всякими нашими вадами, але все одно любили, <laughs> поважали. І ми були такі єдині і міцні. Оце найважливіше. А все решта, якісь такі непорозуміння, які бувають, ну вони всюди бувають. А ми велика сім'я. Тому я бажаю нашій великій сім'ї під назвою IvanoFrankivsk продовжувати розвиватися, ставати сильною, міцною, а саме головне бути надійним українським тилом.
Дякуємо.
Дякуємо.
Оксана Савчук, народна депутатка України. Ну, а е, наш ефір, на жаль, добігає кінця, але, друзі, ви все почули, тож, гуляючи містом, пам'ятайте, що воно таке зелене і гарне саме тому, що депутати також саджають квіти. <laughs>